Всім привіт! З вами, як завжди, Падон. І сьогодні ми будемо грати гру, яку я дуже-дуже давно хотів пограти, тому що вона чимось схожа на е, Walking Dead, який вийшов від Telltale, як, якщо ви зрозуміли, про що я. Тобто гра по своїй стилістиці повністю аналогічна. Тобто, як бачите, навіть зараз в менюшці чувачки промальовані так само, як в Telltale'івському е, Walking Dead. Ну, а це тому, що ця гра також від Telltale, і називається вона The Wolf Among Us. Тобто переклад її, можна сказати, «Вовк серед нас» або щось таке. І ви скажете: блін, чувак, то ти так пізно знімаєш цю гру, що за фігня? Ніфіга подібного, гра ще навіть не закінчилася. Тобто, пам'ятаєте, якщо перший сезон е- Ходячих мерців я почав знімати аж тоді, коли вийшли всі п'ять епізодів, то тут я роблю майже так само. Я просто не хочу затягувати, розтягувати задоволення. Точніше, ні, затягувати, а розтягувати задоволення я хочу. Не хочу затягувати з цим всім, тому що в грі зараз вже вийшло чотири епізоди і скоро вийде п'ятий. І якраз поки ми почнемо грати ось ці чотири перших епізоди, п'ятий встигне швиденько якраз вийти, і ми дуже класно все підряд пограємо, нічого не забудемо, і все буде логічно у нас в голові. А, зараз тільки я хочу глянути, чи субтитри включені. Дуже прикольно е, оформлена е, сама менюшка, як бачите, чувачок весь час іде. Наприклад, ми заходимо в налаштування і... і нічого не міняється. Я думав, воно міняється, ясно. <laughs> Ну, мені подобається те, що просто, просто якась рухлива менюшка. Отже, е, все, що я знаю про гру, це те, що ми будемо грати казковими істотами з різних казок. Наприклад, там е, е, наш головний герой — це вовк з казки про Червону шапочку. Просто він інтерпретований в світі реальному. Він більше як людина. І всі інші казкові різні герої будуть також нам зустрічатися. Правда, я казок мало знаю, тих американських, тому, можливо, не всіх героїв буду впізнавати. Але все ж, це буде цікаво, як на мене. Ну і, як бачите, продовжувати ми нічого не будемо. Ми будемо все заново бавитися. Отож, є перший епізод, як бачите, він називається «Віра». Ні, не та Віра, не тьотя Віра, але все ж таки. Другий — це «Заблуждение». <laughs> Третій — «Скрючена міля». Капець. І четвертий — в овечій шкурі. Ну і крім того, є ще п'ятий, який ще не вийшов, але він також буде. Так, давайте виберемо слот для збереження.
Будемо в першому і починаємо все з нуля. Я просто зайшов подивитися, чи не буде гра глючити. Гра тримається стабільно на п'ятдесят еф пі ес, тому супер, ми можемо спокійно грати. Все, все, що я хотів сказати, сказав. Починаємо. А, ні, я ще хотів сказати, гра все-таки зроблена трішки інакше. Наприклад, а, Walking Dead це у нас був що? Виживастик якийсь там з драмою туди-сюди. А це більше якась така трагікомедічна... трагікомедічний трилер чи щось таке. Ну, зараз ми все побачимо самі. Давайте, поїхали. Мені дуже цікаво, я дуже хотів давно побавитись цю гру, нарешті вже знайшов час. О, ну і як стандартно в Telltale гра буде адаптуватися під наші дії, історія буде розвиватись так, як вирішите ви. А, отож, читати російською, я думаю, ви всі вмієте, тому я перечитувати тексти не буду, ну хіба що зараз. Давним-давно в Нью-Йорку посіли, поселилися купа якихось магічних сказаній. І в місці, яке вони назвали Fabletown. Вони живуть там сотню літ, років назад, після того, як їх вигнали з їхніх земель. І є якісь е, закляття під ім'ям чари, яке їм дозволяє перебувати на землі в, в обличчі людей.
one oh five today, again, if you missed it, a record for the date. Hottest ever in June, uh, one oh three now, and that humidity looks low, but remember, the hotter the air is, the more moisture it can hold.
Ну і у наш вовк, він детектив, який захищає одних магічних істот від інших.
So one oh three with thirty-one percent humidity is a lot more humid than, say, seventy-three with thirty-one percent humidity.
Навіть не магічних, а оцих казкових. Будемо їх каз- казка- казками називати.
And it is muggy out there.
Кстати, чи точніше, до речі, я знаю, що е, гра зроблена ще й по мотивах якихось коміксів Ді- від е, Всесвіту ді сі, щось там Fable, ла-ла-ла. Тобто, як бачите, навіть стиль такий схожий на коміксний. Тобто, будиночки такі просто, вовк серед нас. Навіть тексти переклали, це дуже класно. Якби в українській локалізації таке саме зробили. Якщо вона є. Якщо вона буде. Ось, дивіться. Все виглядає реально як в коміксах. Тобто, уявіть собі картинку, тут зараз чувак вилізає, таку хмаринку домальовуєте, типу, гей, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла. <laughs> Гаразд, якусь херню мелю. Давайте будемо грати. Точніше, як грати? Будемо дивитися, це ж інтерактивне кіно. Все-таки, як завжди. Telltale – це найкращі постачальники інтерактивного кіно. Жилий район, Бронкс, Південний Бронкс, не знаю, ух ти. Квартира жаба. <laughs> А ось і жаба.
Mister Toad? Shit. Bigby! Listen, mate, I, I know I don't look human. It's a problem, I get it. I just stepped out the apartment for just a second
Бачите, він каже, що він е, не знає, що він не схожий на людину. Тобто оці чари, які вони там десь беруть, вони дозволяють їм виглядати як люди. Тобто я зараз так само насправді вовк ходжу. Але я ніби став добрий, чи що, чому я детектив, я щось не розумію. Вовк з червоної шапочки був недо-, недобрий. Ось. А, а в цього чувака, наприклад, ці чари закінчились, і він виглядає як жаба.
to see what kind of damage this drunk shit is doing.
П'яний урод.
Just cut me a break, yeah?
I'll get me glamour first thing in the morning.
Давай, купуй чари.
Cross my heart.
<laughs> Я дивлюсь на мертву жабу. Тобто я в цій грі як ніби крутий детектив, який там куп... курить кубинські сигари. Ну, коротше, як Макс Пейн, весь у болі. Ла-ла-ла. Зараз подивимося. Хватить оправдуватися. Коротше.
No need to kick up a fuss.
Все, перестань оправдовуватися.
I've heard enough of your excuses, Toad. This is unacceptable. If you can't afford to look human, you're going to the farm.
Unacceptable.
It's as simple as that.
Ого. Що за ферма?
You can't send me up to live with those animals. You know what I mean.
Go see a witch. Get a glamour.
Bigby, they're bleeding me dry, mate. The quality of the spout goes down, but the rates keep climbing up.
Хм, цікаво, тобто в них в цьому світі є якась відьма, яка постачає їм ці от магічні чари, крім того, є якась ферма. Блін.
Do you have any idea how much it costs to have an entire family in glamour?
Всю сім'ю, в них, вони там сім'ями живуть, це просто жесть. Не я встановлюю правила, чувак.
I don't make the rules. Sorry.
Вибачай, ну в натурі, ну йопт.
I can't give you a free pass on this, Toad. My hands are tied.
Right, right.
There's too much at
Це як реально в якихось фільмах, там, де я якийсь поліцейський і кажу, у мене зв'язані руки. Чорт, це так круто. Мені подобається вже.
Whatever it costs, it's worth it. You don't want me catching you out of glamour again.
Так.
Fucking hell!
Уху, вау. Не читайте того, що там тільки що було написано. Я в шоці. Я не думав, що російська локалізація з матами. Ну, шкода, дуже шкода.
See? This is what I called you about, Sheriff.
Ну, але насправді він і в реальному житті сказав fucking щось там. Тобто, і в оригіналі мати. Значить, поставлю позначку вісімнадцять плюс.
You're just gonna stand there?
Та буду стояти.
Do something, Bigby, before
Big B, тому що Big Bad Wolf в американському варіанті. Тобто Big B, Big Bad. Не знаю. Так, що мене там очікує?
he completely tears up the place.
Та добре, добре.
So, what am I walking into exactly?
A woodsman's on another bender. He's been going on like that for hours.
Дровосі.
Turn this place to dust if you let him. He's in a fucking rage. This is the last straw, Bigby. He has to go.
Окей. Розберися з ним сам, чуєш? Через що він розізлився хоч?
So what set him off?
Who knows what it was this time? Man's got a hair trigger. I avoid him as much as possible.
When did he start drinking?
Not sure he ever stopped. I didn't know anyone else was up there.
Однозначно треба ставити вісімнадцять плюс. Блін, це шкода. Але, ну, гра, значить, для дорослих, мабуть.
Furry prick job shite. Tell me how to spend my money.
Dad, the lights are shaking again.
What did I say? You want a big bad wolf to take you away?
No.
Then get the fuck back inside!
О, мені не подобається з матами грати, але хай буде. Блін. Мені що, тепер перестати знімати чи що? Чи піти зараз замальовувати кожен мат? Так.
You're gonna know who I fucking am, you hear me? Hey, look at me!
Що тут у нас? Ух ти. Коробка сірників. Та це ж так круто. Пф, взяв собі, забрав, ну красавчик. Давай швиденько. Так, я, я так розумію, я можна, можу користуватися навіть цим, але як?
Take a look. Take a good look. You know who I am now? Hey, look at me!
Ну, ясно, мені сюди і треба вибити. Ефектно зайдемо, вибиваємо двері. Ну що? Хірак!
God damn you! You know who I am now, don't
Whoa, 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 hey, hey!
You've got something on your face.
Fuck are you talking about, you stupid... I'll fucking kill you!
Так, що сталося?
All right, what's going on here?
Опа, почалося, да? Який крутий!
What are you gonna fucking do, huh?
Ха-ха!
Get the fuck out of the way before you get the axe again.
Хулі я зроблю? Ага, так, читаємо.
Woody, this
Ну, треба робити все по протоколу, я ж все-таки якийсь там полісмен. Я роблю тобі останнє попередження, чувак.
is your last warning.
Нічого собі через зуби. Я роблю тобі останнє... Ладно.
If you keep on like this, I won't have any choice but to put you down.
Put me down?
<laughs>
You got a shit fucking memory, Wolf. That's not how it went last time.
This isn't last time.
Упс, так. Нажав вже ж. Нічого собі. Тут інтерактиву трошечки більше. І він зразу... Так, давайте в диван його. Офігеть, інтерактив зразу починається на, самі... на самому початку. Не так, як в Walking Dead. Мені це вже подобається.
Had enough?
Ух!
At least make this a fucking challenge.
Давай, іди сюди. Хто баба? Ти мене бабою назвав? Ти дуридло мале. Волохате. О, да, в кадик вдарити це жорстко. Так, давайте в шафу.
Back off, asshole.
Оп. На тобі. Щось дуже довго. Тобто, якби я... Ем, в умивальник. Оце вообще удача. А, ні, не вийшло.
Чувак. Ну, тут дуже довго дають часу думати. Дивіться, він замахується, поки він замахнеться. Так, поки тут занадто багато часу.
Fucking glutton for punishment.
Fuck you.
Лови. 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 Капець, ото здоров'як. І ми його так... О, ні, тільки не сокира. Упс. Я спочатку не, то, не ту кнопочку натиснув, але нічого. О, ну стандартні способи керування. У. Оце було боляче. Це було занадто. Але ні, він встає. Ти диви. Ще живий козел.
You should probably get out of here.
Хто це така?
Look, I'm not leaving until I get what's mine.
You're not getting shit, bitch. Fucking put you in the ground.
Так.
You hear me?
Hey, if you can't be nice, I'm gonna make you wait outside.
Oh, fucking shit.
<laughs>
You broke my jaw, you bastard.
And still you talk.
Fuck you.
Так, що тут взагалі сталося?
What the hell is going on? What happened?
Розказуйте, бо це якась хрінь поки що.
A little misunderstanding that turned into a real shit show. Don't worry, you saw the best bits.
Так, вона чомусь вдягнена як шльондра трошки.
There's more where that came from, girlie.
Knock it off!
Look, this is just the start of a shitty night for me.
Ну і що ти тут робиш?
I just need the money he owes me, then I can go.
What are you doing here?
These lips are sealed.
Що? Ага. Як ти звати ще?
What's your name?
Whatever you'd like it to be, handsome.
Ясно, ну, типова шльондра.
Don't make this more difficult than it has to be.
Sorry, Sheriff. Wouldn't want to add any difficulty to your night.
Why was he hitting you?
Ну?
He asked me if I recognized him, knew who he was. I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up, started beating on him. That about cover it, hun?
I'm the woodsman, you whore. I saved Little Red Riding Hood from this monster. I cut this fucker open and filled his belly full of uh, stones and threw him in the fucking river. That's who the fuck I am, you stupid bitch!
Hey, what did I say about that word?
Uh, come on.
Ух.
Ефектний початок гри. Жорстко. Ну, коротше, ясно. <laughs> Лісоруб замовив собі шльондру і хотів попонтуватись, що він типу крутий чувак. Але ні, не вийшло. Тому що їм не можна казати, напевно, що вони чарівні істоти з країни чудес.
Ah, shit.
Ну і, коротше кажучи... Блін, та йди заникайся, дурак.
Hey, Toad.
My car.
То його ще й машина, ну взагалі супер.
Yeah. <clears throat> Give me a second.
Oh, no, by all means. Take your time. Make yourself comfortable.
Ну, загалом вибач за машину, чувак.
Uh, sorry about the car.
<laughs> Ми випали з вікна просто так, типу.
We ended up going out the window. Couldn't be avoided.
<laughs> Та, ні.
Be mad at you. I called you, and you come to help. I can't be mad.
Ага. Та.
But even when you help, things end up more fucked than they started.
Ну, дякую. Вибач, чувак, що я такий класний.
Well, at least you're not fucking dead.
Хто? О боже, ні! Ще срань господня якась почнеться. Так. Почалось. Продовжується, точніше. Блін! Я не можу так швидко натискати кнопку.
Fucking around.
Перестаньте матюкатися.
I know you're fucking in there. Come on out, you fucking dog.
Ага, він хоче мене розізлити, щоб я...
I'll put you out of your misery.
Щоб я став собою.
You fucking mongrel. You ignorant fuck.
Та ж бляха-муха, якою швидкістю треба...
Come on out, Wolf.
О, нарешті. Натискати. Ага. Ти що, Вася, зробила? Ух. Ого, в мене тільки що були жовті очі, ви бачили? Чого ти взагалі підійшла? Що ти... Що ти робиш, Вася?
What are you doing?
Забираю свої гроші, Павло.
I'm just getting what he owes me. You all right back there? I mean, your eyes and the teeth. You're not really supposed to do that, are you?
Ясно.
Not if I can avoid it.
Great.
А, то в нього ще й не було грошей.
The guy's got an axe in his brain. He's not feeling that.
It's more from me. He'll be fine.
I'll kill you, you fucking bitch.
<laughs>
Let me help you.
Та коротше, зупиняйся.
He's had enough.
Все.
He's a fable. Son of a bitch can take plenty.
Ага. Тобто, якщо він казкова істота, то його можна бити, чуєш? Блін, він все-таки позитивний був колись. Коли всіх цих казкових істот не вигнали з казкової фігні. Тому, мала, припиняй. Не будь стервою.
О, ну тільки не кажи, що тобі сподобалась ця шльондра. Ну що ти на неї так дивишся? О, та, і піди за нею, звісно. О, вона ще й курить. То я б їй нав- навпаки топор в голову загнав через це.
Come on.
Угу.
That's a nasty habit.
Пожартуємо. А це не жарт насправді.
You're joking, right?
Ні.
Good, you're joking.
Ні, я не жартую, бляха. <laughs> Ну, чо вирішилися?
Who do you work for, really?
На кого ти працюєш?
These lips are sealed. Sorry.
Що це в біса означає? Мої уста закриті. Ні, я тобі не вибачу.
Hey, you like my ribbon?
Е, не міняй тему, слухай.
Stop changing the subject. If you don't answer my questions, I can't help you.
I'm answering them the best that I can.
Хм. Мабуть, вона також ніби оця от якась казкова хрінь, тому що вона ж знала, що там та той лісоруб казкова хрінь. Я буду завжди казати казкова хрінь, і тако казкова хрінь, дивитись туди. Коротше, <laughs> дивимося далі.
I feel like we've met before.
Ну, бо це, напевно, червона шапочка, чуєш?
We probably have. We all sort of knew each other at one point or another. But things change, I guess.
I guess.
Напевно. Хм. Вже втік, ну молодець. Та пофігу, хай тікає.
Shit.
Без матів попрошу, альо, тут діти дивляться.
Stop. We don't have to make any more of a thing out of it than it already is.
Ем... Ем... Це Фейблтаун.
It's not just about you. I can't have him running around the city in the state he's in.
Ага, ну да. Я, я добрий полісмен.
Good, because I was just starting to worry it was all about me.
Ні, нахер ти мені треба.
That's not what I mean.
<laughs>
How much was it he owed you?
A hundred.
П'ять гривень.
I'm guessing it'd be bad for you to show up empty-handed.
I'll be fine.
Що, давати шлюсі грошей? Ні. Я скажу, хотів би я допомогти.
I really wish I could help.
Угу.
It's okay. I'll be fine. You've done enough, really. You got me out of a bad situation back there.
А нафіг?
Thanks.
На здоров'ячко. Така моя робота.
I'm still gonna need a statement.
I have to go drop off what I have.
Meet me back at my office, then.
It's a little late for an office visit, Sheriff. I'll swing by your apartment.
How do you know where I...
You live in the smallest apartment in the Woodlands. Everyone knows that.
О, ні, вони дізнались, де я живу, мені кінець!
Good to know.
You should get cleaned up.
Хрінова історія, насправді.
You look like shit.
Погано, що всі знають, де він живе, тепер йому кранти. <laughs>
And I don't use that term lightly.
Ну, дякую.
Some of these look pretty bad.
Ладно, я помиюсь.
I clean up okay.
I'll believe it when I see it.
<laughs> Окей. Щось мені здається, що вона зі мною фліртує, це недобре. Але, блін, в нього борода. З бородачами всі фліртують.
Hey,
Що?
I need to tell you something.
То кажи, йокали мене.
What is it?
You're not as bad as everyone says you are.
О, ну припини. <laughs> Я знаю.
I'll see you around, Wolf.
Я вообще класний. Давай, пока. Шльондра. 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 Ух, ні, класний початок, мені сподобався. Ну і ти куриш, ну блін. Зараз в тебе чимось запущу. Діти, курити погано, запам'ятайте. <laughs> Це не жарт. Я вас не буду поважати. Якщо ви будете курити. Так, бжж, пауза. Ух ти, у нас є ще книга Сказаній. Казок. І тут, я так розумію, записано про кожного якусь інформацію. Ясно. Через те, що в наш Бігбі був раніше злим поганим вовком, йому не всі довіряють. Але він вирішив показати, що він дійсно змінився і бла-бла-бла. Ну, коротше кажучи, це ми прочитаємо в наступній серії, все уважненько. Ну, хоча я думаю, якщо ви зараз поставите на паузу, ви вже все прочитали. Але все одно я ще це... Коротше, ладно, читайте на паузі, а я прочитаю це в наступній <laughs> серії собі для окремо. Ну, а з вами, як завжди, Pad0n. Я надіюсь, що вам сподобалося. Ми будемо продовжувати. Е, думаю, що кожен епізод буде по чотири серії, тобто чотири на чотири шістнадцять, тобто шістнадцять серій як мінімум чекайте, тобто наступні два тижні будуть завалені серіями, це однозначно. Ну, коротше кажучи, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Але лайки краще теж ставте. <laughs> Ну і кличте своїх друзів. Ну, наразі, бувайте, па-па.